Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі віршовану казку, яка називається «Ґруффалятко». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.
До чорного лісу не йди, Ґруффалятко,
сказав якось донечці Ґруффало-татко. А що там? Чому?
Там жахлива почвара, велика, страшна, кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там, непроханий гість.
Яка ж вона, татку? Подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога?
Та вже й не згадаю,
сказав тато Ґруффало, і голову чудисько скрутно почухало.
Лиш знаю, що дужа мишара ота, лускатого й довгого має хвоста, очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, мов дріт той, сталеві, міцні.
Узимку, коли старе чудисько спало, мале ґруффалятко занудьгувало, хоробрим відчуло себе і завзятим. Навшпиньки крадеться з печерної хати, і хоч білим снігом усе замело, до лісу мале ґруффалятко пішло. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? А от між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара. Та ні, в неї око, мов жар, не палає. І вусів істота ця зовсім немає. Мишара? Ні, каже змія біля озера. Мишара їсть ласо-груфальське морозиво. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале ґруффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві жаром. Там, може, сховалась страшнюща мишара. Та ніж бо, короткого має хвоста і зовсім без вуса істота ота. Мишара?
Ні,
каже сипуха.
Та ж он, мишара їсть ласо груфальський бульйон.
І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале ґруффалятко пішло.
Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть? І куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кровожерна мишара. Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, і вуса тремтять. Мишара?
Ой ні.
Хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо груфальський шашлик. Зажурено сіло на пень ґруффалятко. Мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить зі шпари? Ха, маленька, і зовсім вона не страшна. Це ж буде вечеря для мене смачна. Чекай, каже мишка. Куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище, покличу тоді я це люте страшище. Розтисло мале ґруффалятко кулак. То кажеш, існує мишара. Он як. Застрибнула мишка на гілку лищини. Побачиш, чекай, не мине й хвилини. За обрію випливло місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Що то за почвара страшна й величезна, хвостяра у неї стирчить довжелезна. Вусата, вухата, зубата, стосила. Горіх на плечі велетенський, як брила. Мишара! Мале ґруффалятко у крик, а мишка з горішком із білочки скік. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? Ведуть до печери, де ґруффалятко спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує. А татко хропе і нічого не чує. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.